До справи, як ви вже знаєте, допомога в суді пані Ткаченко, син якої також був засуджений несправедливо за вбивство, знаходиться досі в СІЗО. Чому він там сидить? Тому що немає доказів, не вистачає доказів для звинувачення для цієї людини. Тому ми приймаємо участь і також, друзі, разом з вами, дякуючи вам, що ви знаходите кожного дня час. Сьогодні два суди було, навіть з Кривого Рогу приїхала людина. Допоможемо і Ткаченко, і Кривому Рогу. Причому, друзі, щоб ви всі розуміли, ніякого тиску, ніяких, так би мовити, ричагів впливу і тиску на суд ми не вчинюємо. У нас немає на меті тиснути на суд, давити на суд, видавлювати те рішення, яке нам потрібно. Головна наша мета в чому? Справедливе неупередження ставлення, неупереджене, справедливий, неупереджений, зрозумілий для всіх вирок. Винна людина, давайте зробіть певний висновок. А якщо не вистачає доказів, а якщо не вистачає для певного терміну, будь ласка, також признайтесь цьому. Чи можна тій прокуратурі визнавати, що вони помилились і звинуватили, чи не можна? Нас це не стосується. Для нас важливо справедливе рішення. Тому ми будемо присутні на кожному суді, ми будемо спостерігати за тим, що відбувається на цих судах, як чиниться правосуддя і чи справедливе ставлення. На цьому тижні, друзі, ми надали 9 звернень до посадових осіб. Два з них ми надали до Куліченка. Одне ми надали до пані Приліпи, це директор департаменту зв'язку і транспорту. Там теж багато, друзі, питань, велика кількість, і всі треба вирішувати. Ми допоможемо. Два звернення було до Соснова, це Роман Миколайович, це прокурор міста. Також ми надали два звернення. От, два звернення ми надали на обласного прокурора Федика Романа Романовича. Дуже важливі, дуже слушні питання. Дякуючи їм, дякуючи тим, що ми дійсно допомагаємо, підставляємо плече і співпрацюємо в питаннях наведення порядку, в питаннях боротьби з корупцією, боротьби з тими чиновниками, які не чують людей, Скажемо прокуратурі дякуємо за те, що вже на сьогодні зроблено. І справа пані Вдовик, і Віталій Вдовик зараз поряд з нами. Це також допомога безпосередньо і обласної прокуратури. Я нікого не збираюсь піарити і нікому не збираюсь тут створювати рекламу. Друзі, але якщо це є, якщо це правда, маємо сказати, дивлячись один одному в очі. Так, це відбулось, ми звертались і нам допомогли. Так чи ні? Дякую. Одне звернення у нас на пана Біляєва, це також по транспорту. І одне звернення ми написали до президента і Генеральної прокуратури. Оце така робота, начебто 9 звернень, але, друзі, це тільки звернення, а скільки відбувається спілкувань, зустрічей з людьми, які просто приходять для того, щоб розказати свою історію. Декілька справ, біля 20, знаходиться зараз у нас на стадії розгляду, на стадії направлення до певних структур. Це все зараз у нас відбувається.